У минулому епізоді Бідося втратив ногу, потім і чудом вижив, але тут сталося те, чого ніхто не очікував. Що чекає на Бідосю далі, чи вдасться йому вибратися з рабства, ви побачите в цьому епізоді. Приємного перегляду. Сидячи в камері, Бідося не знав, що на нього чекає. Поруч люди перев'язують інших полонених, він сидить в клітці, не знаючи, чим навіть зайнятися і як вийти звідси. Але поруч він запримітив дещо дуже цікаве. В сусідній камері лежав один із бунтівних фермерів, одні із тих, хто побили Бідосю, коли він біг до цього міста. Що ж, зараз він нічого не може зробити, тому його речі – наші речі. І як оказалося, ми дійсно можемо його обікрасти. Це джекпот. Після того, як Бідося обчистив свого кривдника, він вирішив все-таки попробувати відімкнути цей замок, адже так просто залишатися в тюрмі не можна. Не один десяток спроб пішло на те, щоб відімкнути замок, але Бідосі це вдалося. <laughs> Так він думав. Насправді просто прийшов час його звільнити. Так, мене звільнили. Але радів Бідося зарано, оскільки в нього конфіскували всі вкрадені речі – шляпа і зброя.
Пропало все.
Але дещо Бідося таки зрозумів. Якщо він зміг обікрасти одного чувака без тями, то зможе й іншого. Тому він почав проходити з клітки до клітки і зачищати абсолютно все. Таким образом він знову набрав свою броню і зброю, хоча сенсу від неї особого не було. Не забуваємо, у Бідосі немає руки і ноги, і користуватися зброєю він не може. Без двох кінцівок Бідося не те, що не зможе подорожувати, але й за межі міста буде вийти дуже небезпечно. Тому йому в голову прийшов один крутий план – бізнес-план.
Я вирішив хайпануть.
Оскільки охоронцям байдуже, обкрадаєш ти їхніх полонених чи ні, Бідося вирішив цим користуватись, обкрадаючи всіх полонених в клітках і зношуючи їхнє добро комусь із торговців, хто буде дійсно згідний купити це діло. В пошуках торговця Бідося замітив деяких ніндзя біля башні, які могли взяти його до себе під крило, правда, за одну платню у розмірі
Сколько?
десять ка.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
We still need money!
Про такі гроші Бідосі міг тільки мріяти, і тому він вирішив продати ті речі, які він забрав у своїх співкамерників. Головним питанням залишалося, чи згодиться торговець купити крадене, і він згодився. Шанс збити товар оказався набагато більше, ніж сто процентів. Продані речі принесли прибуток Бідосі у розмірі тисяча чотириста кат. Хоч це не дуже багато, але на початок згодиться. У інвалідності оказалися свої плюси, оскільки Бідося тратив набагато більше сил на те, щоб переміщатися по місту, то його сила і атлетика прокачувалися вдвічі швидше, ніж у здорової людини. Наступні два дні Бідось тільки те й робив, що обкрадав людей у в'язниці і продавав їхні речі торговцю. Таким образом він хотів назбирати достатню кількість грошей для того, щоб купити протез. Те і діло, в місті часто бували якісь бійки, чим наш Бідося з великою радістю користувався, оскільки всім було байдуже, чи забираємо ми щось у ранених солдатів чи ні. А також одночасно з цим у Бідосі прокачувалось скрадання, оскільки він весь час повзав у скритному режимі. Так би і продовжилося день за днем обкрадання трупів та в'язнів, але дещо сталося. На четвертий день у в'язниці якимось чином опинилися торговці, і у одного із них був рюкзак на плечах, тому Бідося вирішив поцікавитись, чи зможе він його забрати.
Шанс вкрасти сто процентів. сто процентів, сто процентів, сто процентів. Я все можу у нього вкрасти.
І так у Бідосі появився власний рюкзак, а в ньому...
Я живий!
І так, у такий спосіб у Бідосі появилися перші протези, щоправда, протез ноги був на праву, а от протез руки якраз підійшов на ліву. Крім цього, у рюкзаку було багато ремкомплектів до цих протезів, а також сухпайків. Про їжу можна забути тепер надовго, а ремкомплекти доволі дорогі, тому їх можна продати за великі гроші.
Продавши все зайве, Бідося нарешті зміг дозволити собі вступити до ніндзя і заплатив, адже ще недавно він був бомжем, а сьогодні...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну і перед тим, як покинути місто, вирішив перевірити, які послуги надають ніндзя, і зрозумів, що вони можуть змінити мені позу в стані спокою. І тільки пізніше Бідося зрозумів, що у цьому місті немає магазинів з протезами, тому лишається проблема, як перейти до іншого міста, оскільки у нас немає ноги. А відповідь на це питання була доволі елементарна. Потрібно знайти когось, хто би зміг перенести Бідосю на своїх плечах прямо в інше місто. І було прийнято рішення перевірити всі бари навколо, оскільки іменно в барах зупиняються деякі мандрівники, і хтось з них точно не проти підзаробити пару сотень кат. Всього-навсього треба перенести одного інваліда з одного міста в інше місто, через небезпечну пустелю, повну тварюк і работорговців. Здавалось би, нічого складного, але от нікого ніде не було. Уже провірено було два бари, і на рахунку був третій, надіємось, хоча в ньому Бідося когось знайде. На перший погляд бар здався порожнім, але на другому поверсі я помітив одну персону. Як виявилося, Саботсвіт, і іменно так звати нашого друга. Судячи з історії, яку він мені розказав, він колишній кухар і доволі професіональний. Він згодився зі мною піти в подорож і готувати для мене їсти. Саме собою не за безплатно, і він попросив за це.
Сколько?
Да, шість тисяч, нам все ще потрібно.
На рахунку був останній бар, і в ньому на горі сиділо пару персон, з якими можна було поговорити. Ну що ж, треба постаратись. За столиком сиділа одна жінка з великою катаною і друга зі звичайною. Звісно, спочатку я заінтересувався жінкою з великим мечем, вона і сама буде побільше, а значить, і сили в неї більше. Та по ходу нашої розмови я зрозумів, що вона не з тих, хто захоче сидіти на одному місці і зазвичай любить подорожувати. Тому з нею якось не склалося. Нічого, є варіант номер два. Нову співрозмовницю звати Ізумі. По ходу діалогу я дізнаюся, що вона молодша за Бідосю, а також те, що вона лікар і вчений. Вона згодилася піти з Бідосю, якщо той інвестує у її дослідження. Ціна виявилась доволі прийнятною. Тепер у моєму підкоренні було цілих два персонажі, і я, звісно, перевірю її інвентар. І там оказались зразу непогані аптечки, якась не якась зброя. Недовго думаючи, Ізумі взяла на плече Бідосю, і вони відправились на вихід. Бідося був на сьомому небі від щастя, адже нарешті він не повзає, а його хтось носить, і це жінка. Перед виходом з міста я вирішив купити своїй новій супутниці нормальний одяг. Оскільки в їжі не було потреби, бо тому що у Бідосі було багато сухпайків, мною було вирішено купити обноски вбивці і злодійський рюкзак, а також ржаву кольчужну сорочку. Після того, як ми розподілили ресурси між собою, ми нарешті вийшли назовню. Вперше за п'ять днів Бідося нарешті вийшов з міста, і навіть не один, а зі своєю супутницею. Наступний крок був вибрати місце, куди ми направляємось. Вибір не дуже великий, оскільки на карті відмічено тільки ще два міста, окрім нашого, тож я вибрав місто Стоа. Сповнений болю в серці, я попрощався зі своїми вартовими, а вони зі мною.
Попутного вітра тобі в сраку.
І ось Бідося й Ізумі відправляються в свою першу подорож в сусіднє місто. Хоч Ізумі і нормально сприйняла подорож пустелею, то на нашого Бідосю напали страшні флешбеки з його минулої подорожі.
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач. Навколо стільки інфекцій. І жарко.
Після чого ми довго подорожували пустелею, в надії на те, що не натрапимо ні на яких тварюк чи якихось інших ворогів. Часто біля нас пробігали якісь групи найманців, а сонце вже сідало за горизонт, і попереду ми побачили місто. Думаючи, що ми прийшли на місце, ми помилилися, оскільки до нашого справжнього місця назначення треба йти ще хоча б півдня.
І здавалося, що б загрожує нашому бідосі посеред ночі в пустелі, коли навіть піщані бурі прикривають його, але дещо все-таки намалювалось, на горизонті був замічений невеликий загін. Ну не нападуть же вони на нас, подумали наші герої.
ええええええええ。
Ах ти ідіот, що не знаєш, з ким зв'язався, я не здамся без бою, готуйся до смерті.
У нечесному бою Бідося й Ізумі програли йому, але везучість Бідосі грає на його стороні, і знову по неймовірній випадковості поруч проходили рвачі. Вся проблема заключалася в тому, що рвачі напали на них, а не на нас. У нас буде неймовірно мало часу для того, щоб втекти. Ворог вже почав заковувати Ізумі в кандали, щоб продати на ринку як раба. Але він не замітив, як Бідося прийшов до тями і притворявся мертвим. Допоки кривдник намагався закувати в кандали Ізумі, Бідося відповз на бік і почав перев'язувати свої рани. Так, він мене не замічає, так що тихесенько зараз перебінтуюся, а потім попробую звільнити якось Ізумі. І ось коли Бідося почав перев'язувати свої рани, на його групу таки напали рвачі. Уже не вперше матінка доля витягує Бідосю з лап смерті, оскільки життя у рабстві рівноцінно смерті. Перев'язуючи свої рани, Бідося дивився, як жуки розривають його кривдників на куски. Жахлива картина, подумав він, але потім він згадав, що це за люди і чим вони займаються. Вони просто шукають людей і беруть їх в полон. А тим часом Ізумі вдалося відімкнути свої ланцюги. Піднявши рюкзак, вона поклала кайданки всередину і одягнула своє взуття назад. Чуючи, як работорговці кличуть на допомогу, вона, не зволікаючи, підняла Бідосю і відправилась у бік міста. Зволікати не можна, оскільки жуки після того, як закінчать з работорговцями, переключаться на нас. А судячи по карті, ми вже на половині шляху і лишилося зовсім недалеко. Віддаляючись від місця бою, вона чула крики работорговців і тепер розуміє, чому Бідося не хотів виходити з міста.
Оце вам карма, мужики. Це карма.
Після того, що сталося, Ізумі перестала бути зухвалою і почала пересуватися пустелею з неймовірною обережністю, оминаючи абсолютно усіх. Адже в цій пустелі небезпеку становить кожен – велетенські жуки або ж звичайні бродяги. Уже почало світати, і на горизонті показалось те саме місце, до якого ми прямували. Хоч наші герої були раді побачити місто, але потрібно поспішати, оскільки вдень ми більш замітні для ворога. І стан нашого здоров'я теж хотів бажати краще. Плюс нам потрібна їжа і вода, а в місті цього діла багато. Це місто не було більше за попереднє, тут було тільки два бари, поліцейських участків багато і пару магазинів. А все, що потрібно Ізумі і Бідосі в цьому місті, це готель, в якому можна відпочити, залікувати рани, смачно поїсти, а також, по можливості, купити запасів на майбутню подорож. В одному із магазинів Ізумі продала ті кайданки, які поклала в свій рюкзак раніше. У місті є їдальня, в якій можна поповнити запаси їжі, а також є готель, в якому можна залікувати наші рани. У самому готелі було доволі людно, і також там були ніндзя, з якими ми, звісно, маємо хороші стосунки. Ніндзя довелось продати ще пару ремонтних комплектів, оскільки нам потрібні були гроші на харчі і оплату спальних місць. Поговоривши з власником готелю, він просто сказав піднятися до гори і зайняти любе удобне місце, і оплата буде знята.
Ізумі піднялася до гори і поклала Бідосю у ліжко для того, щоб він залікував свої рани, а сама відправиться розвідати обстановку в місті. Ізумі спустилася у бар і сіла на непримітне місце, щоб послухати, про що говорять люди, і дізнатися, можливо, щось нове. В барі Ізумі почула різне: про рибу людей якихось на острові, про країну канібалів, де людей з'їдають живцем, а також про те, що комусь вдалося втекти з відродження, найбільш охороняючої тюрми Святої Нації. Також вона почула неймовірні новини про те, що столиця Святої Нації пала, а сам лорд Фенікс кудись зник. А з інтересуючої інформації вона почула про край світу, місце, де вчені досліджують протезування людей, те, що потрібно для Бідосі. Та перед цим потрібно розжитися екіпіровкою покраще, бо те, що зараз є у нас, ми далеко з цим не зайдемо. Найближчий магазин був навпроти готелю. Вибір в ньому був великий, але грошей у нас було мало, тому довелося вибирати більш чіткіше. Вибір Ізумі пав на одній із штанів, більше нічого путнього у нього не було. Наступним був зброяр. При великій кількості зброї, яка в нього була, це все були ржаві мечі по дуже дорогій ціні, що не дуже приваблювало Ізумі. Серед всього мотлуху виділявся маленький вакідзасі, але його ціна була сім тисяч кат, це взагалі грабунок. Довелося задовільнитися стареньким клинком ніндзя, щоправда, для того, щоб його купити, довелося продати пару сухпайків. Після такого насиченого дня вона також вирішила відпочити і відправилась в готель, де так само, як і Бідося, лягла на ліжко коло нього. Ранок у наших героїв почався зовсім не з кави, а з того, що по цілому місту йдуть бої. Точної причини, чому в місті зараз йде повна вакханалія, я не знаю. Я бачу там кочівників, самураїв, работорговців, гільдію героїв, кого там тільки не було. В тому замісі участвували всі, крім нас, ну і нам цього, в принципі, і не треба. Але якщо Бідося чогось і навчився, то це те, що всім начхати на трупи. І якщо є можливість трошечки підзаробити мародерством, то гріх цим не скористатися. І під одним із магазинів було замічено трупи кочівних тварин. Тварини використовуються для перевезення грузу, і, можливо, у них ще щось є, потрібно це швидко перевірити, допоки навколо триває повний хаос. Підійшовши, наші герої по-тихому почали оглядати мішки тварин.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Всі проблеми вирішились менше, ніж за одну секунду. У цьому мішку було абсолютно все, від протезів до ремкомплектів, а також безліч харчів. Набивши повні рюкзаки, а також кишені, ми пішли протезувати Бідосю. Зайшовши в бар, ми знайшли більш тихіше місце і там під'єднали ногу Бідосі. Даний протез був дуже поганої якості, він не дозволить Бідосі бігати, але ходити він тепер точно зможе на своїх двох.
Вперше за сім днів Бідося стоїть на власних ногах. Як же ж було приємно знов почати ходити і не залежати ні від кого. Безплатний протез – це завжди круто, але до краю світу дуже далеко, і такими темпами ми будемо йти три дні. Окрім того, мене беруть великі сумніви, що передові протези будуть дешевими, по дорозі потрібно десь знайти гроші, і як їх здобути – це великий секрет для нас двох. Просто ми двоє далеко не бійці, щоб піти в найманці або ж йти на полювання на тварин. Єдиний варіант для нас – це продати те, що ми назбирали з трупів, і за ці кошти наняти собі охоронців на два дні. Ну і звісно, треба не попадатися під руку місцевим лордам. Думаю, пора про них розказати. Лорди, вони ж віп-персони, дуже важливі люди у союзних містах. Вони завжди ходять за елітною охороною, а також по приколу можуть вас розстріляти. Опізнати такого лорда зовсім не складно, вони завжди ходять в одязі ярких кольорів, і на спині них завжди є арбалет. А якщо на них напасти, то ви станете ворогом для усіх союзних міст, і вас подадуть у розшук, ніде вам не сховатися від їхніх найманців. Після протезування Бідосі ми продали все, що назбирали з тварин, і купили нову кольчугу для Бідосі. Також ми вирішили перевірити інших тварин, але в них нічого не було, на жаль. Також проблемою було те, що ми не знали, де знаходиться край світу, а карти у місті ні в кого не можна купити. Тим часом у місті і за містом продовжувалися бої, але у нашої парочки достатньо грошей. Що робити далі, ми не знали, тому вирішили вернутися назад в готель, щоб прокинути одну-дві стопки саке і також відпочити перед тим, як відправлятися в дуже довгу і виснажливу дорогу. Сидячи у барі, ми почули історію про великого воїна, який винищує канібалів. Кажуть, що його меч розміром з нього, а острий немов бритва. І також, що він один зміг би перемогти десяток елітних самураїв. Історії, звісно, цікаві, але сумніваюся, що хтось піде у здоровому глузді на землі канібалів, щоб просто їх винищувати. Після відпочинку у барі ми вирішили провідати тюрму. Ізумі сказала, що якщо ми знайшли мертвих кочівницьких тварин, то мали бути самі кочівники, а де вони, як не в тюрмі? На великий жаль, у тюрмі не оказалося господарів тих самих тварин. Ми знайшли якогось бродягу, якого забрали шляпку для Ізумі, і ринулися йти далі. На першому поверсі тюрми самураї тренувалися на манекенах мечами. І ми вирішили, що ми теж можемо це зробити. Але як потім оказалося, ні, і нас звідси просто вигнали. Ну, дякую, що не посадили. На дворі уже була ніч, а це означає йти назад в готель, лягати спати перед тим, як відправитися у довгу подорож. Лежачи на ліжку, нам не спалося, і ми вирішили просто посидіти і поговорити. Ізумі і Бідося дали один одному слово, що ніколи один одного не кинуть в дорозі, і що б там не сталося, вони дійдуть до краю світу. І щоб відмітити початок подорожі, вони вирішили розпити до ранку пляшечку саке, яке придбали у барі. Що ж, друзі, а допоки Бідося і Ізумі будуть випивати саке, ми будемо прощатися. Вдячний вам за перегляд відео, також буду дуже сильно вдячний вам за лайки, за підписку на мій канал. Також дивіться, в описі під відео мають бути посилання на мій TikTok канал, там я проводжу стріми по різним іграм і також там безліч різного контенту.
Телеграм-канал теж знизу. Обов'язково залишайте коментар чи продовжити історію Бідосі, а також пишіть ігри, які би ви хотіли бачити в моєму проходженні. Всіх обнімаю, всім подякував, всім па-па-па-па.